Мої вітання, друзі. Понеділок, 4 листопада. Мене звати Павло Ковальчук і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Тайму», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Про те, якими зараз виглядають результати прийдешніх президентських виборів у США і як це може повпливати на нашу державу, як до цих виборів готуються у Європі, будемо сьогодні спілкуватися з нашим гостем Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Але перед цим я закликаю вас обов'язково долучатись до наших ютуб-каналів, якщо чомусь досі цього не зробили. Обов'язково ставте вподобайки, обов'язково долучайтесь до дискусії знизу під цим відео у коментарях. Ну і діліться цим відео зі своїми друзями і товаришами, тому що це те, що впливає на кожного з нас. Ми розпочинаємо. Отже, Максиме, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава. Ну, раз вже на то пішло і на мій YouTube канал підписуйтесь, кожному буду вдячний.
Обов'язково знизу буде посилання. У Максима завжди цікава аналітика. І зараз якраз таке те, що вас стосується, Максиме, ваша тема, як я розумію, улюблене, ці всі американські передвиборчі і виборчі перипетії, тому що все більше і більше повідомлень з'являється із Сполучених Штатів Америки про те, що ні Трамп, ні Гарріс нині не мають жодної переконливої переваги у хитких штатах. Ми бачили, яким чином Дональд Трамп намагався перетягнути на себе увагу електорату, то в Макдональдсі працював, то водієм сміттєвоза працював. Ну і у цьому зв'язку дивує, що останнім часом чомусь саме Камала Гарріс починає набирати більше, при тому, що якихось таких яскравих кроків з її боку не було видно, при тому, що саме Дональд Трамп був жертвою замаху на його життя, що він такий активний, яскравий і так далі. Але якщо кілька днів тому перевага була хоч на кілька відсотків, але в користь Трампа, то тепер більше і більше йде до якоїсь нічиєї. Максиме, що очікувати найближчим часом? Які ваші очікування від цих президентських виборів? Хто ближчий до цієї перемоги?
Ну, насправді там така ситуація, що динаміка вона змінювалася. Якщо там протягом буквально 2 місяців Камала Гарріс лідирувала по цьому показнику, вона стартанула дуже потужно, вирвалась, ну, там, вирвалась у лідери, її рівень підтримки зростав, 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 потім зупинився. І десь тижні 2-3 тому почався ріст у Дональда Трампа. Він її спочатку наздогнав, а потім почав мінімально, але переганяти. Поки що, знову ж таки, не можна сказати, що Камала Гарріс десь там сильно відривається вперед. По певним показникам ситуація в неї покращилась, але якщо раніше там на національному рівні вона випереджала Трампа на 2%, то зараз випереджає на піввідсотка. Якщо говорити по хитким штатам, там взагалі ні в кого немає переваги вищої за статистичну похибку. Всі вони знаходяться в межах там відсотка, півтора відриву. Тобто По Пенсильванії, до речі, по головному хиткому штату, там перевага у Дональда Трампа. Також незначуща, десь у 0,5%, 0,7%, але тим не менше. Тому сказати, що десь Камала Гарріс лідирує, досить складно. Безумовно, ну, штаби не припиняють працювати. У них просто різні стратегії. Якщо у Трампа це якісь такі гучні акції, щось таке помпезне, там оці всі якісь екстраординарні, якісь контроверсійні виходки, то у Камали Гарріс мікротаргетинг. Вони дуже якісно працюють з новими соціальними медіа, вони працюють з різними групами і аудиторіями, розуміючи, що особливо в хитких штатах може спрацювати якась група там в пару тисяч людей, яка може принести тобі перемогу, тому що переможець отримує все. Достатньо набрати в штаті 51% голосів, щоб отримати голоси усіх виборщиків. Так працює вже виборча система в США. Тому от вони працюють там, наприклад, як це взагалі відбувається? Хто не знайомий там з SMM чи з налаштуванням реклам в соціальних мережах і так далі, може, не знають, що таке мікротаргетинг. То я коротко розкажу.
Угу.
Тобто запускається якась кампанія конкретно, наприклад, на латиноамериканських жінок віком від 25 до 35 років, у яких є принаймні одна або дві дитини, які ходять скуповуватись конкретно в певні магазини, носять окремі бренди, які мають певні життєві цінності, які там, не знаю, можуть спостерігати за якимось видом спорту. Тобто прям там дуже тонкі таргетовані налаштування, які спрямовані на абсолютно різні групи населення і доносять до них різні меседжі. Тому часто робота Камали Гарріс, вона може не бути настільки помітною в медійному просторі, але тим не менш вона продовжує відбуватись. Плюс ті ж зірки Голлівуду, так, їхня підтримка не настільки якісно конвертується в голоси, але тим не менш вона є, і подекуди вона досить красива. От як Харрісон Форд випустив відео на підтримку Камали Гарріс, дуже гарне, дуже гарне. Він там говорить, що Камала буде захищати ваше право не погоджуватися з нею. Там. Ну, а Харрісон Форд – це все-таки дуже велика глиба і величина, тому, ну, це все-таки частково, але на перебіг виборів впливає.
Впливова людина. Так. Ну, в якомусь сенсі ми розуміємо, що Камала Гарріс вже навіть і в історію війшла своєю передвиборчою кампанією, оскільки за версією словника англійської мови Колінс, словом 2024 року стало одне із найгучніших слів передвиборчої програми кампанії Камали Гарріс. Це слово, яке читається як брат або брет, і означає впевнену незалежну жінку, яка самостійна, яка трудяга, яка трудоголік, ну і живе в своє задоволення. Тому це все цікаво, це все прекрасно, але бачимо, що обабіч Камали Гарріс, навпроти неї інший табір, і там зовсім інші методи, і вони можуть бути абсолютно докорінно історично перемінними, тому що можуть повпливати на державу Сполучені Штати так, що ми її не впізнаємо потім. Зараз про Трампа і про те, до чого він може вдатися у разі, якщо йому не сподобаються результати цих президентських виборів, Максиме, тому що з'явилася інформація, що в деяких штатах вже починають мобілізувати Національну гвардію, аби вона була готова до якихось вуличних заворушень. І тут одразу ж ми згадуємо штурм Капітолію, ми пам'ятаємо події кількарічної давності, коли навіть люди гинули за ідеї, які пропагувалися Дональдом Трампом у його на той час соцмережі Twitter. Зараз у нього є своя соціальна мережа Truth Social, якщо я не помиляюся. То що може статися, Максиме? Чи дійсно, ну, я не хочу говорити громадянська війна, але все ж таки заворушення, стрільби і все те, що ми пам'ятаємо, ось буквально кілька років тому відбувалося?
Ну, крім Truth Social, у нього Twitter залишається, Ілона Маска і величезна його підтримка. Тут насправді дійсно варто готуватись до чогось екстраординарного, якщо, наприклад, Трамп вибори не виграє, тому що, ну, по-перше, у нього немає тепер жодних запобіжників, жодних стримуючих факторів всередині його команди. Якщо на попередньому президентському терміні, коли він був, то у нього була команда, яка його, ну, певною мірою зважувала. Там був і Майк Пенс, досить такий, ой, перепрошую, трохи нежить, досить такий респектабельний політик, з великим досвідом, такий стриманий, досвідчений, якому не притаманні були різні там екстравагантні заяви. І, в принципі, команда в нього була така, яка була досить досвідченою, тобто, щоб урівноважити оцю його екстравагантність, контроверсійність, шоу-бізнесовість і так далі. То зараз він зібрав навколо себе людей, які повністю його підтримують, які от він, пряма його цитата щодо Джей Ді Венса, він сказав так, що цей хлопець хоче так мені сподобатись, що ладен цілувати мене в дупу. Це він прямо так говорив, це його цитата, цитата Дональда Трампа про, ну, тоді він ще не був його кандидатом в віце-президента, але тим не менше.
При тому, що раніше, ми пам'ятаємо, Джей Ді Венс був таким яскравим противником Дональда Трампа, абсолютно з іншими поглядами, тому це дійсно дивні такі зміни в його характері і поведінці.
І той же Ілон Маск. Та він називав Трампа фашистом, його прихильників ідіотами, він прям дуже жорстким антитрампістом був, але потім, коли вирішив стати сенатором, йому потрібні були голоси, йому потрібна була підтримка, і тоді він почав підлизуватись до Дональда Трампа і отак от потрапив в його команду. Крім того, це той же ж Ілон Маск, у якого досить сумнівні, ой, перепрошую, досить сумнівні погляди на Україну і взагалі на міжнародні відносини, розуміння цієї системи таке, ну, ми багато хто бачив його дописи в соціальних мережах з усіма всіма мирними планами стосовно України і так далі, розмови його з Путіним також ні про що хороше не свідчать. Ну і крім того, швидше за все, в його команді також буде Кеннеді молодший, який відбитий конспіролог з якимось там хробаком у мозку, ну це те, про що він сам говорив. І, власне, тому я гадаю, що не буде тієї людини або тих людей, які б сказали: "Дональде, не варто цього робити". Навпаки, вони скажуть: "В нас знову вкрали перемогу, і ми цього не допустимо", тому що той же Маск розуміє, що це його шанс здобути владу. Очевидно, що він цього хоче, тому що, ну, з грошима у нього і так все окей. У нього немає там великої необхідності, там у нього державне фінансування є, SpaceX, цей Starlink, Tesla, дотації отримують, все прекрасно. Він хоче реальної політичної влади. І для нього це шлях через Дональда Трампа. Тому вони будуть з ним до кінця і підтримуватимуть навіть його найдикіші рішення.
Максиме, ми зараз <clears throat> у розмові з вами згадали ім'я племінника того самого Кеннеді, <clears throat> якого, якщо я не помиляюсь, в 63-му році вбили просто на вулиці у Сполучених Штатах Америки. <clears throat> І зараз згадується заява екс-президента Російської Федерації, того Путіна-замінника Дмитрія Медведєва, який сказав, що у Дональда Трампа є всі шанси повторити долю Джона Кеннеді і бути просто застреленим у випадку, якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ми розуміємо, що абсолютно все, що говорить Дмитрій Медведєв, це або якісь винні випари у його погребі, або методичка самого Владимира Путіна. Звісно ж, Дональд Трамп ніяк не відреагував на цю заяву, та все ж таки, мені здається, вона показова. Чи може це якось повпливати на його, ну, таку дружелюбність стосовно Російської Федерації?
Я б не сказав, що у нього є якась насправді дружелюбність до Російської Федерації.
Я просто про те, що він же ж Путіна своїм другом свого часу називав, правда? Тому от у цьому зв'язку.
Ну, знаєте, тут така історія, що політики часто там різне говорять. Трамп ніколи не відрізнявся особливою щирістю, так? Він там в один день говорить, що Зеленський – це жахливий лідер, і він привів війну, і він не зможе домовитись, і не зможе укласти навіть найгіршу у світі угоду, а через день він говорить, що сталевий Владимир, він крутий, він потужний, він такий мощний. От він тоді, коли ми хотіли імпічмент зробити, не підтримав це, він такий взагалі незламний, ви що, просто ми там друзі і все таке. Тому я б не сприймав це всерйоз. Так, у них були там якісь розмови з Путіним і так далі. Десь Дональд Трамп просто тяжіє до авторитаризму, і він, можливо, десь намагався підгледіти щось і в чомусь Путіна наслідувати, як правильно узурповувати владу в країні. І на Росії знайшли якісь засоби, як можна Трампом маніпулювати, розуміють, що він дуже тщеславна людина, що він людина з великою гординею, і ним просто можна певною мірою маніпулювати. Але це не означає, що ми так не можемо робити, тому що, я думаю, у нас десь це підгадали і почали вже прогрівати цю історію по Дональду Трампу. Тому я думаю, що його ця прихильність може дуже різко змінитись на таку, знаєш, радикальну навіть зневагу до Росії, якщо вони почнуть нехтувати його пропозиціями і все піде не по його плану і не буде закінчуватись швидко, бо він же ж іде з наміром все швидко, швидко закінчити, показати, що офіс простих рішень працює. І якщо не вийде, то тоді це може там змінитись на агресію. І, ну, це так, я теоретизую, намагаюся, щоб якийсь позитив знайти в його потенційному президентстві.
Друзі, що ви з цього приводу думаєте? Обов'язково зазначайте в коментарях. Ну і було б цікаво дізнатися, звідки ви нас дивитеся, географію наших глядачів побачити, тому що зараз будемо згадувати про різні народи світу, які також будуть впливати на результати президентських виборів у Сполучених Штатів Америки. Звідки ви нас дивитеся? З якого регіону нашої держави або, можливо, з-за кордону. Також підтримуйте це відео вподобайкою, аби його побачила більша кількість людей. Ну а ми продовжуємо. Ну і не лише Дональд Трамп, очікує свого президентства, вже якось на нього реагують різні держави світу, Максиме, тому що Ось є соціологія, яка вказує на те, що майже половина поляків чекають на послаблення безпеки Польщі у разі перемоги Трампа. <clears throat> Ми розуміємо, що саме польська діаспора була однією з таких основних у плані амбіцій передвиборчої кампанії Камали Гарріс. Ми знаємо, що польська діаспора дуже масова у Сполучених Штатах Америки, і, звісно ж, вони розуміють, що, напевно, що ця от політика певного закриття і певної концентрації на внутрішніх питаннях Дональда Трампа, так, може призвести до послаблення підтримки країн Східної Європи, ну і, звісно ж, України також. Але що можуть у цьому плані робити саме європейці? Як вони можуть на це все відреагувати? Хотів би я у вас запитати, тим паче, що і з'явилося повідомлення про те, що Рютте, новоспечений генсек НАТО, та Олаф Шольц, канцлер Німеччини, зустрінуться у Берліні в понеділок і будуть обговорювати тему посилення фінансування НАТО, зокрема Німеччиною, так, для того, аби зміцнити Північно-Атлантичний альянс саме на європейському континенті. То що зараз ми будемо спостерігати у результаті цих виборів у США?
Ну, дійсно, поляки та й, в принципі, східноєвропейська діаспора може повпливати на ці вибори, тому що якраз в Пенсильванії, наприклад, їх дуже багато. Дуже багато поляків, дуже багато вихідців зі Східної Європи.
Угу.
Ну, в принципі, Штати – це ж країна мігрантів. І оскільки Східна Європа відчуває загрозу з боку Російської Федерації, та ж Польща, вони розуміють, що якщо Україна не встоїть, то наступними будуть вони. І в разі, якщо Трамп стане президентом, не зрозуміло, чи він там захоче вийти з НАТО взагалі, що також, ну, не можна виключати, або просто послабить участь Сполучених Штатів в НАТО і зробить цю організацію слабшою. Тому у них є всі причини перейматися. І НАТО зараз думає над тими запобіжниками, які можуть бути для того, щоб, ну, якось урівноважити потенційно послаблену роль Сполучених Штатів Америки в Альянсі. Тому що якщо Трамп переможе, якщо він ще й буде мати контроль над Конгресом, то дуже, дуже складно все буде. І тому, звісно, намагаються це зробити. Та ж Німеччина, їй багато дорікали, і дорікали справедливо в тому, що вони недостатньо включені в безпекові питання Європи і Північно-Атлантичного альянсу в цілому. У них багато грошей. Це третя економіка світу, величезна, багата країна, яка дуже там зациклена десь на соціальних питаннях, на інтеграції мігрантів і так далі, але на безпеку вони забили і дуже щільно. Тобто там у них велика проблема з недоукомплектуванням бригад, з виготовленням нових типів озброєння для Бундесверу. Тобто там, ну, те, що Німеччина, можливо, не постачає нам стільки зброї, скільки ми б хотіли, це ще й пов'язано з тим, що у них проблеми дійсно із цим. Якщо у Штатах це більше якась історія з політичним рішенням, то в Німеччині у них дійсно з оборонкою все поганенько. Того я думаю, що ця зустріч Шольца з... Я тому думаю, що ця зустріч Шольца з Марком Рютте, вона, ну, є логічною історією, тому що вони... Той же Рютте, він, м'яко кажучи, не дуже полюбляє Трампа, коли він ще був прем'єр-міністром Нідерландів, вони зустрічалися, і у них така була зустріч не найкраща, дещо напружена навіть виходила. Там навіть була у них певна перепалка, що Трамп казав, що не бачить проблеми в тому, якщо там якісь торгівельні проблеми відбудуться між США та Європейським Союзом, а Рютте йому сказав, що проблеми будуть. Якщо відбудеться якийсь там конфлікт, якщо Штати почнуть наступати на наші інтереси, то проблеми будуть. Тому я думаю, що Європа готується, країни-лідери, Німеччина, Франція, Італія та ж Великобританія, яка не є членом Європейського Союзу, але тим не менше вони розуміють, що вони в одній упряжці знаходяться.
Ну, про різні країни дійсно говоримо. Я хочу зауважити увагу, так, звернути увагу наших глядачів на те, що так чи інакше, як би там не було, говоримо про США, про Нідерланди, про Німеччину, про Францію, але це все в контексті нашого з вами майбутнього, майбутнього України, тому що це ці держави, які все ж таки, на жаль, або на щастя, зараз впливають на нашу з вами долю. Тому наостанок, мабуть, фіналізуючи питання Максима, чи можна очікувати у зв'язку із таким острахом очільників різних держав світу приходу до влади, ймовірного приходу до влади Дональда Трампа, навпаки, підсилення допомоги? От я намагаюся якийсь оптимізм знайти у цих сірих наших буднях, так? Чи може зараз Джозеф Байден побачити, що ось Дональд Трамп ось-ось відкриє двері Білого дому з ноги і буде заходити в свій овальний кабінет, і пришвидшити підтримку, якось максималізувати підтримку нашої держави в збройному форматі, в фінансовому форматі, і чи можуть теж зробити інші держави світу, чи навпаки, вбачаючи отакі от негативне майбутнє найближче, ці держави закриються і почнуть будувати фортеці навколо себе, не фінансуючи Україну?
Ну, перше, у Байдена залишається не так багато можливостей для того, щоб щось зробити.
Угу.
Якщо Трамп стане президентом, дійсно він ще буде президентом залишатись до середини січня, але ну, реальних повноважень у нього ставатиме все менше, тому що, ну, всі будуть розуміти, що він тут вже дуже-дуже ненадовго, а якось вступати в конфронтацію з Трампом ніхто не хоче. В нього будуть залишатися ці кошти для президентського вилучення, тобто він ще зможе на сам кінець їх використати і надати Україні там пару потужних пакетів військової допомоги. Це він ще встигне зробити, але більше ніяких вагомих рішень йому продавити не вдасться. Він не зможе, наприклад, вибити запрошення для України в НАТО, тому що ніхто не захоче в конфронтацію йти з Дональдом Трампом, до прикладу. І, ну, сподівання на Європу є, але, звісно, є ризик того, що зараз вони швидко замкнуться на собі і почнуть готуватись до якогось загострення, щоб самим бути готовими. Але я сподіваюся, що буде розуміння того, що краще діяти превентивно, краще допомогти Україні зараз встояти і перемогти, щоб потім не довелося відбиватись на своїй території.
Угу. До речі, була така аналітика від німецьких ЗМІ, яка говорила про те, що зараз підтримка України дається Німеччині набагато дешевше, ніж це може коштувати вже найближчим часом, тому що нині Німеччина виділяє щось близько 0,1% свого ВВП Україні, а може почати виділяти 1-2 на власну оборону у випадку збройної агресії Російської Федерації. Тому будемо спостерігати за тим, як будуть мінятися наші стосунки, наші відносини з нашими партнерами, так і як вони будуть нам допомагати, в тому числі з вашою підтримкою, Максиме. Дякуємо, що долучилися. Політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов з нами спілкувався. Ну і я вдячний нашим глядачам, які вже просто зараз, як я бачу, якщо досі чомусь не підписались, але вже підписуються на Клочок Тайм, на Центр громадської аналітики «Вежа», на YouTube-канал Максима Несвітайлова також, звісно ж, ну і ставлять вподобайки.
І якщо будете підписуватись, то обов'язково пишіть в коментарях під відео, що ви прийшли з цих каналів, щоб я розумів і потім обов'язково подякував і Павлу, і Валерію за нових чудових підписників.
Ну ось бачите, як мед то ложкою, ще й пишіть обов'язково, звідки ви прийшли. Ну і бережіть себе обов'язково, бережіть Україну всередині та навколо себе, і слава Україні! На все добре.